Це вже була
Дмитро Васильович сьогодні два рази потрапляв на очі.
моя особиста просьба, щоб вони зробили емблему десантно-штурмових військ, там, де я проходив службу.
Два рази потрапляв сьогодні на очі мені Дмитро Васильович. Що його
І от хлопці-протезисти мені зробили таку цікаву річ.
ти трохи поремонтувати.
Андрій Аскеров до повномасштабного вторгнення працював на одному з вугільних підприємств Донеччини та в вільний час навчав дітей волейболу. В 22-му році вступив до лав ЗСУ. Під час одного з боїв, рятуючи побратимів, Андрій отримав важке поранення та втратив ногу.
Після реабілітації я пройшов ВЛК, яке назначило, що я обмежено придатний і непридатний для свого роду військ, тобто десантно-штурмових військ. Я звернувся до керівництва Маріупольського РТЦК з відношенням, спитав, чи можу я бути їм корисним. Мені дали відношення, я перевівся сюди.
Маючи реальний бойовий досвід, є те, що його обурює сьогодні.
І зараз оці відосики, там TikTok, Facebook, там, де викладають, що там ТЦКшники здорові ходять. Ніхто ж не питає, чому вони тут. Ніхто не підійде у людини, не спитає, а де ти був, де ти воював. Людина може такого нарозказувати, що і там цивільному і страшно стане, що ця людина бачила. Але ж ні, ти військовий, ти, якщо руки, ноги на місці, вони вважають, що все, ти маєш йти заново туди. Дуже хочеться людям сказати, що не треба цього боятися, тим паче зараз буде дуже багато способів оновити дані, цього не треба соромитись. В моєму розумінні треба вставати і йти захищати країну, якщо ніхто не хоче, щоб тут на кожному кроці триколор висів і всі розмовляли російською мовою. Наша країна і так, здається, дуже, дуже довго виборює свою незалежність. Просто так вийшло, що трішечки ми почали забувати нашу історію війни з русскими, але ж, як нам казав мій командир, гарний русський – це мертвий русський. І вони розуміють тільки силу.
Його власна сила – це віра та любов. Шеврон з зображенням дружини у нього як оберіг.
Да, тут вона футболочки, там, де я в формі. <laughs>
Ну, важко сказати, коли людину просто кохаєш безмежно. Все. Його очі, його посмішка і, в принципі, відвага, героїзм, те, як він швидко приймає рішення. Тобто іноді у мене немає права вибору. Андрій же все <laughs> вирішив за двох, але він настільки це робить вправно, що я дуже щаслива жінка. Я його взагалі вже в шпиталі, мабуть, побачила цей <laughs> перший раз, цей шеврон. І вже коли приїхала в шпиталь, то вже Після того, як речі його передали хлопці, побратими, то на кітелі був, да, цей шеврон.
Андрій мріє повернутися після закінчення війни до тренувань дітей та знову стати шахтарем.
Треба повертатися до того, що було до повномасштабного вторгнення, до початку всього цього безпреділа.
Подружжя героїв, волонтерки та військового певні, що про війну не треба забувати. В маленькому містечку на Донбасі вона торкнулась кожної родини. Валерія Євменчук, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас, підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7.